Вітаю, любі діти! Сьогодні ми продовжимо вивчення різноманітності тварин. Ці створіння в одних викликають огиду, а в інших захоплення. Дехто вважає їх прекрасними, ніжними, мудрими створіннями, деякими з них навіть поклоняються. Це тварини класу земноводні. Це перші хребетні тварини, які пристосувалися до життя на суходолі, проте їхнє розмноження і розвиток відбуваються у воді. У природі є окремим ланцюгом живлення та займають своє місце у тваринному світі, забезпечують його різноманітність. Клас земноводні поділяється на три ряди – хвостаті, безногі та безхвості. Ряд хвостаті налічує триста сорок видів. Представники ряду відрізняються від інших сучасних земноводним видовженим тілом та наявністю в дорослих тварин хвоста. Поширені переважно у північній півкулі, хоча чимало видів живе і у Центральній та Південній Америці. У фауні України представлена лише одна родина – саламандрові. Ряд хвостаті земноводні – найдавніша група амфібій. Більшість із них є постійними мешканцями води. Вдень ховаються у різні укриття, активні вночі, живляться різноманітними безхребетними, здебільшого личинками комарів. Ряд безногі – це найменший ряд земноводних. Він налічує лише близько сто сімдесят видів, відомі з раннього юрського періоду. Безногі земноводні зустрічаються в тропіках і субтропіках Азії, Африки і Латинської Америки. Як правило, населяють найбільш нижні шари лісової підстилки. Живляться дрібними тваринами, в основному дощовими черв'яками. Воліють жити у вологих регіонах, часто поблизу водойм. Ряд безхвості налічує три з половиною тисячі видів. Тварини, які внесли величезний вклад у розвиток науки та космічної галузі, адже жаби – це перші хребетні тварини, відправлені у космос. Найбільш високоорганізовані амфібії, поширені на всіх континентах, крім Антарктиди.
Жаби не тільки космонавти та науковці, а й співаки. Навесні ви часто чули гучний жаб'ячий спів. Річ у тім, що в самців деяких видів жаб у кутках ротової щілини розвиваються особливі парні мішки – резонатори. Розвиток безхвостих – це дивовижний процес. Самки жаб відкладають у воду дозрілі ікринки, які через деякий час перетворюються на личинок – пуголовків. Пуголовок швидко росте, зовнішні зябра замінюються на внутрішні. Через деякий час починають розвиватися кінцівки. Потім хвіст поступово коротшає та стають помітними передні кінцівки. Пуголовок перетворюється на жабеня. Період розвитку у воді триває два-три місяці, після чого жабенята заселюють на суходолі придатні місця існування. Серед отруйних тварин є не тільки змії, павуки та скорпіони. Живуть на нашій планеті й отруйні жаби. Як і багато отруйних тварин, мають попередження для оточуючих. Цим попередженням служить їхнє яскраве забарвлення, яке якби попереджає, що це тварина отруйна. Жаби дуже спокійні тварини і використовують свою отруту тільки для захисту. І торкнутися отруйних жаб може хіба неуважний або необережний мандрівник.
Ось такі цікаві створіння існують на нашій планеті. А тепер давайте дізнаємось, хто з них мешкає в Україні. У фауні України спостерігається двадцять видів земноводних. З них сім видів з родини саламандрові. Я вам розповім про найцікавіших із них. Саламандра вогняна зустрічається у західних областях України. Живе у вологих лістяних лісах, живиться безхребетними, зимує на суші у різноманітних укриттях. Ворогів мало завдяки отруйним виділенням шкірних залоз. Тритон дунайський вважався підвидом гребінчастого тритона, але згодом був виділений в окремий вид на основі досліджень, включений до Червоної книги України. В Україні вид представлений двома географічно роз'єднаними популяціями – бессарабською та закарпатською. Тритон Кареліна – найбільший тритон України, може вирости до вісімнадцяти сантиметрів, тоді як інші мають розміри від п'яти до дванадцяти. Родина кумкові. Представники родини полюбляють сирі та водні місцини. Кумка червона поширена скрізь в Україні, а жовточерева – лише у Карпатському регіоні. Родина часничницеві. Чому в них така назва? Так, особливістю цих земноводних є запах, що виділяють залози, який нагадує часник. Родину райкових в Україні представляє райка деревна. У минулому цих амфібій використовували для прогнозування погоди, для цього їх утримували у високих тераріумах. Напередодні сонячної погоди вони мають звичку підійматися високо на рослини, а в очікуванні негоди спускаються ближче до ґрунту. Завдяки цій здібності люди могли прогнозувати погоду – буде сонячно чи прохолодно та дощитиме.
Родина ропухові. Більшість людей вважають, що ропухи та жаби – це синоніми, але насправді це зовсім не так. Так, представники родини ропух, на відміну від жаб, мають суху, зароговілу із чисельними горбиками та бородавками шкіру. Вона дозволяє заощаджувати вологу, що дає змогу ропухам виживати там, де інші земноводні просто не живуть, наприклад, у горах та пустелях. Родина жаб'ячі. Жаба їстівна – це гібрид жаби озерної та жаби ставкової. Її можна вживати в їжу, але не бажано. Усі жаби мають залози, які продукують специфічний секрет, що має сильну подразнювальну дію. І в разі небезпеки виділяють цю речовину у великій кількості, можна отримати неприємне харчове отруєння. Жаба прудка та жаба гостроморда – зникаючі види, занесені до Червоної книги України, на відміну від жаби трав'яної, тому що це досить розповсюджений вид. А тепер давайте перевіримо, як уважно ви дивилися це відео. Перше завдання для вас. Відгадайте, що зашифровано у ребусі. Молодці! Це саламандра. Завдання друге. Скажіть, про який ряд земноводних ці факти. Вони не мають ніг, живуть у тропіках. Найменший ряд земноводних. Ну, звісно, це ряд безногі. А ці факти про який ряд? Личинок представників цього ряду називають пуголовком. Візитівка цих земноводних – це стрибки, найбільший ряд земноводних. Так, це ряд безхвості. І останнє завдання для вас. Розташуйте у правильному порядку стадії розвитку жаби.
Ось правильний порядок. Сподіваюсь, ви гарно слухали та впорались із завданням. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!